Здоровенькі були. Subaru Forester, комплектація Limited, 2017 модельний рік, свіжопригнана моїм партнером із США, з фронтальним пошкодженням лівої передньої частини. Зроблена, відновлена. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом маємо стандартний атмосферний двигун, 2,5, опозитний, варіатор, повний привід. Все досить надійно, 106 тисяч кілометрів у неї пробігу, ТО в Україні нічого не робилось. Щодо пошкодження, було в лівий кут переднє пошкодження, лонжерон не торкався, стакан не торкався, поміняний бампер, фара, до речі, оригінальна LED з поворотною лінзою, все як має бути, Subaru Original, крило нове і капот новий. Радіатор один був охолодження поміняний, кондиціонера рідний. Рихтувалася оця планочка в вухо, ну, вухо передньої панелі. Підвіска повністю лівого колеса була замінена. І невеличкий тут був підлом на дверці, <clears throat> тому пофарбована двер ще. Ну, морда, крім правого крила, і дверка. Все інше в заводі. Лобове скло рідне. АКБ, до речі, да, помінявся на новий. Бампер з XT версії поставлений, він такий більш, як на мене, стильний, прикольний виглядає. Гума стоїть, бачите, зимова, Nexen, в порядку все. По ЛКП ніяких таких зауважень я не бачу. Дах теж в порядку. І так по колу трошки пройдемось. М'ятинку тут невеличку побачив. Бачите, трошечки є. Та наче так, і в принципі. Ну, на пластику деякі там дрібнички є, але по ЛКП все в порядочку. В комплектації є монітори сліпих зон і дзеркала з обігрівом, одразу показую. Рік у нас конвейерний, 7 місяць 16-го року, в техпаспорті 16 в Україні став, але з заводу, по ВІН-коду. В Америці в неї в техпаспорті був 17 рік. Є електропривід сидушок, стан сидінь. Тут невеличкий, тут бачите, там, можливо, від ременів, від курточок є. Потертість невеличка зовсім. Так, жива шкіра. Кермо довелось перешити, бо в них так зазвичай тут зверху дермантин буває відслаюється. Маємо 4 склопідйомника, електродзеркала. SRH OFF – це у нас функція поворотних лінз вимикається. Яскраві щитка приладів, монітори сліпих зон демонструю. Пам'ять по висоті кришки багажника, відчинення, зачинення кришки багажника і система стабілізації тут вимикається. Є датчик світла, є протитуманки. Пробігу на дану мить 66 тисяч міль, це 106 тисяч кілометрів. Тепер Управління цим бортовим комп'ютером, але тут мінімум інформації. Тут управління мультимедією і hands-free. Тут управління адаптивним круїз-контролем, система SI, тут і утримання в смузі, є підрулювання, і радар ми можемо виставляти, бачите дальність дістроніка. Камери дві тут, це система EyeSight, в 3D-зображенні бачать картинку, а з вбудованим інтелектом аналізують ситуацію, бачать пішоходів, бачать автомобілі в поточному напрямку, можуть захистити нас від наїзду, ну і так само керувати адаптивним круїзом. Датчик тиску в шинах зараз горить, тому що переднє ліве колесо і диск були поміняні, датчик ще не підв'язаний, просто цей сюди, буде все зроблено. Так, клімат-контроль ми тут маємо, він однозонний, тут від нього моніторчик, тут керування, обігрів лобового скла, дзеркал і зони щоток дворничків тут включається оцією клавішею. Мультимедіа має Bluetooth, hands-free, USB, AUX. І є у нас ще камера заднього виду, бачите, з проекцією, а окрім цього є задні парктроніки і функція REP Rear Auto Brake. Автомобіль зупиняється, якщо ми щось не помітили, загавили, парктроніки зупиняють автомобіль, щоб ми, скажімо так, не врізались. Функція X-Mode – допомога на ускладнених умовах, на слизькому покритті, в снігу, там і в горки, з горки і так далі. Дуже крута функція. Підігріви передніх сидушок маємо. Окрім драйву є low, понижена передача для навантажених режимів. Ну і люк. Відчиняю люк. Українське сьогодні пасмурне таке сіре небо, але рідне, улюблене і красиве. Бачите, це працює, безумовно, інакше бути і не може. По безпеці, судячи з усього, в автомобілі були всі пасажири, окрім водія. Спрацювала безпека повністю, і кермо, і коліна, і штори, і сидушки повністю. Безпека і торпеда, до речі, да. Безпека повністю моїм партнерам відновлена і справна. Але завжди кажу, довіряйте і перевіряйте, бо ці руки нічого не робили, не буде зайвим. Упустив важливу деталь, Harman Kardon Music тут є, баси тут долблять, дай Боже. Зріст у мене 193 см, як зазвичай. Я сиджу зараз сам за собою, місця тут в Форестері предостатньо. Сидиться зручно, спинка змінює свій нахил. Є підлокітник, є два підстаканечка, і зручності наче все. Ну, а що ще треба? Електропривід багажника в цьому поколінні Форестерів працює повільніше за всі. Вона, по-перше, довго чекати треба, поки вона почне відчинятися. Ну і довго, бачите, от вони так працюють. В наступному поколінні вже в СК в такому от ця проблема вирішена, а тут ще так от вона працює. Але все ж таки є. Є гніздо для підкурювача, багажник, ну, доволі просторий в Форестері, гріх жалуватися. Нижче у нас отака тут ниша є, де ми можемо порозкладати дрібні наші всі речі. І тут докаточка, домкрат, крючок, викрутка, балонник, все в комплекті. І метал не пошкоджений, наче так все в заводі. Все в заводі. Зачиняємо.
Зараз зробимо маленький заїзд і тест-драйв, спробуємо до чогось придратись. Я, правда, сюди вже не їхав, вроді як так нічого поганого не відчув. Все як в Форестері, сидиш високо, бачиш далеко, збитенько. Форестер сама по собі достатньо універсальна автівка. Вона і на бездоріжжі круто себе поводить, і на асфальті непогано відчувається, вона дуже стоїть впевнено на дорозі, рулиться, і навіть на швидкостях на високих. Що маю сказати про витрати пального, ще одразу рестайловий форік, ось такий, як цей, він буде брати в середньому десь 10-11 літрів по місту. Мінімальні рекорди, які вдавалось поставити 9,7, 9,8 і максимум до 12 можна дійти, більше, напевно, вряд чи. По класиці ми стартуємо в горочку і в поворот. Бачите, ASI нам коментує, що попереду автівка. І ось так ми робимо сотню. Ну, це не саме єдине, що це покоління Форестерів не саме тихе по салону, по шумоізоляції, але так, трошечки по-спартанськи вона виконана, я завжди кажу, в наступному поколінні вони вже набагато підняли level, але все досить непогано. І зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. По грубим трамвайним рейкам. Я так наче не відчув ніяких зауважень по підвісці, але на СТО перевірте обов'язково мої слова, щоб, можливо, як буває там якісь дрібниці, я можу ж не почути, але так нічого поганого не почув. Ну, і ще обов'язково ми будемо перевіряти, якщо на СТО автомобіль, то обов'язково перевіряти якість виконаних робіт, тому що я особисто цей процес не контролюю. Зазвичай якби все добре, але перевірити ніколи не буду зайвим. Для мене, знаєте, як зазвичай черговий, ну, форік як форік, ну, непоганий, все добре. Limited комплектація — це завжди плюс. От. Ну, а люди, звісно, коли купляють у мене форестери, то зазвичай я бачу щасливі очі, щасливі обличчя, задоволення. Ну, прекрасний автомобіль. Мене він, чесно кажучи, теж повністю влаштовує як кросовер. Ну, форіки завоювали свою любов. Молодці. Subaru взагалі поважаю. Приїжджайте, перевіряйте. Якщо все подобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!